Сьогодні продовжуємо тему кармічних хвостів. У нас сьогодні дуже цікавий кармічний хвіст "Загублений талант" 6, 17, 11. Розберемо окремо енергії. Шестірка – любов до себе, любов до навколишнього світу, до партнера, до людей. Сімнадцятка – проявлення своїх талантів, яскравість, творчість. Зірка взагалі говорить про те, що людина має знайти в собі якісь скриті таланти, скриті якості і проявляти їх в соціумі. 11-й аркан – сила. Це має бути баланс між духовним і матеріальним світом, відповідно, керування своєю силою. Якщо ми беремо в загальному кармічний хвіст, загублений талант, який сценарій був в минулому житті? Могло бути таке, що постраждав через свій талант і вирішив більше зовсім його не проявляти. Міг вибрати звичайне життя, якийсь фізичний труд, не розкривав свого таланту. Наприклад, знав, що володіє якимось здібностями, щось добре вміє робити, але вважав, що цим не може заробити собі на життя, не забезпечить сім'ю, чи це несерйозна справа, і залишив це тільки хобі, а насправді йому потрібно було проявляти цей талант як основну професію, як основну місію свого життя. Також міг бути такий сценарій, що людина, наприклад, намагалась реалізувати свій талант, але щось пішло не так, були якісь моменти невдач, розчарованість в собі, і вона відмовилася від того, щоб розвивати і показувати людям свій талант. Могла розкрити талант і вважати себе кращою за інших, тобто загордитися, відчути себе зіркою, тобто захворіти зірковою хворобою. Що може бути в цьому житті? Талант є, але розкрити його вже не так просто. Така людина може вважати себе безталанною і жити звичайним сірим життям. З дитинства може проявляти якийсь талант, великі надії, але батьки чи суспільство не звертають увагу на цей талант і вважають, що це не може бути основною професією. Також може бути таке, що на звичайній роботі ця людина прекрасно може себе проявити, і це може бути, до речі, будь-яка сфера. Ці люди талановиті у всьому. Але відчуває, що не знайшов покликання, саме те, яке йому потрібно. На будь-якій роботі стає нудно, шукає тоді себе в інших професіях, звичайних, і знову те саме. Приходить на якусь роботу, це може бути будь-яка діяльність, досягає максимального успіху і все. І він розуміє, що це не його розкритий талант. Може бути душевний прорив і реалізація в більш зрілому віці, наприклад, приблизно десь 40, після 40 років. Але що цій людині робити, вона не знає. Як почати, куди йти, вона не розуміє взагалі. Вона просто розуміє, що вона наче як щось не знайшла в цьому житті, як щось не розкрила. Вона відчуває в собі цей талант, але не може зрозуміти, який він, що саме їй потрібно робити.
А якщо вона розуміє, який талант вона не розкрила, тобто в дитинстві, наприклад, вона мала до чогось хист і просто не розвивала його, то буде набагато легше, звичайно. Може бути ще такий сценарій, що, наприклад, людина не розкрила свої здібності, створила сім'ю, і, відповідно, цей талант закинула десь дуже далеко всередині себе і через дітей намагається його реалізувати. Тобто водить цих дітей на різні секції, гуртки, курси, щоб реалізувати свій талант в дітях. Це також неправильно, так як вона має пропрацювати сама і знайти цей талант. Ми не можемо через своїх дітей пропрацьовувати свою карму. Далі може бути сильне неприйняття критики стосовно себе і небажання показувати себе з кращого боку, щоб всі вважали його найкращим. Тобто живе таким сірим життям, сіра мишка і взагалі не проявляє свою яскравість по 17-й енергії. А якщо, наприклад, так сталося, що з дитинства йде розуміння цього таланту і людина його розкриває, то це є велика можливість реалізувати себе в соціумі і створити щасливу сім'ю. Так як ці люди насправді дуже талановиті, така світла, зіркова душа. Можуть бути установки негативні, такі як краще бути в тіні, життя важке і небезпечне, проявити себе небезпечно, все рівно нічого не вийде. Оці всі установки мішають проявляти свій головний талант життя. Тобто цьому кармічному хвостові важливо впродовж всього свого життя розвивати свій талант. Вони успішні реально в будь-якій професії, але оцей талант, який вони загубили в минулому житті, їм важливо відшукати саме в цьому житті, щоб пропрацювати цю карму. Також, як ще пропрацювати? Завжди розвиватися, навчатись новому, рухатись вперед, шукати, не стояти на місці, а саме шукати той загублений талант. Не боятись заявляти про себе в соціумі, не боятись публічності, вчитись приймати критику стосовно себе, стосовно своїх здібностей, не намагатися бути зручним і хорошим для всіх, так як ця душа дуже світла така, і вони іноді в жертовність собі допомагають іншим людям. Також потрібно створювати щось нове у всьому, розвивати свої здібності, таланти, це важливо. Не залишатись в тіні, бути яскравою особистістю, креативною, показувати свої творчі якісь здібності, те, до чого тягне. Прислухайтесь до свого серця, до своєї душі, що вам подобається, чим вам подобається займатися. Наприклад, які хобі у вас були в дитинстві, і, відповідно, ви можете знайти саме там, яким саме у вас був цей загублений талант. І розвивайте його хоча б як, наприклад, хобі своє. Не обов'язково там може робити професію. Так як буває таке, що люди в 40 років Починають шукати аж свій загублений талант, розуміють, що прожили життя не так, як вони хотіли, і, відповідно, знайшовши його, вже складно зробити це професією, тому хоча б зробіть хобі свого таланту. Наступний кармічний хвіст – зради і пристрасті в сім'ї 15, 5, 8. Окремо по енергіях 15 – залежності, співзалежності, вплив на людей, чорна магія. П'ятірка – самовпевненість, неповага до сімейних традицій, навчання, повчання. Вісьмірка – це порушення закону, нечесність, несправедливість, нерозуміння карми, причинно-наслідкових зв'язків. Що могло бути в минулому житті по кармічному хвості зради і пристрасті в сім'ї? Сім'я могла страждати і ображатися через залежності цієї душі. Вона могла через свої залежності приносити багато болі своїм рідним і близьким людям. Було порушення гармонії між духовним і матеріальним світом. Також людина взагалі не цікавилася життям близьких людей, не була емпатичною. Могла зрадити свою сім'ю через пристрасть на стороні або взагалі через якусь залежність. Людина страждала від пороків, залежностей, могли бути побиття чи емоційні нестабільні відносини в сім'ї. Також жила дуже аморально і беззаконно. Що відбувається в цьому житті? Який сценарій проживає людина? Може бути таке, що ця душа народиться в сім'ї, там, де буде дуже багато людей залежних від різних звичок, алкогольна залежність, наркотична залежність, можуть батьки вести такий розгульний образ життя. Може бути бажання помсти, постійно за все мститися іншим людям. Може бути таке, що буде сильний вплив сім'ї та батьків на цю дитину, на цю душу. Також подавлення емоцій, контроль над емоціями, життя на автопілоті. Ця людина насправді буде вообще приховувати взагалі, що вона відчуває, які в неї почуття всередині, які емоції в неї бурлять. Це також треба пропрацьовувати, так як з такими негативними емоціями дуже складно жити. Взагалі, коли людина собі придушує їх, потрібно показувати близьким людям, що ви відчуваєте. Може бути багато зрад чи пристрасті, але є багато внутрішніх образ. Якась така сильна образливість на всіх. Всі зрадники, всі неправі, всі мене ображають, я один тільки хороший. Часто проблеми в сім'ї, побиття, залежності, емоційно нестабільні відносини, така негативна обстановка в сім'ї, де народився.
Можуть бути, наприклад, такі якісь незаконні дії з цією людиною, так як Всесвіт по восьмій енергії часто дає такі перевірки на чесність і справедливість дотримання закону. Тобто легко заробити гроші, когось надурити. І якщо ця людина постійно буде використовувати оці нечесні, незаконні схеми, то це буде повне непропрацювання цього кармічного хвоста. Також може бути чуйка на обман. Я так і знав. Тобто відчуває через свою 15-ту енергію, 15-ка нам дає таку можливість, що ми можемо наскрізь бачити людей. Може бути таке, що часто попадав в ситуації, де його дурять, наприклад, на гроші, або він попадає в якісь незрозумілі кримінальні схеми, там, де його дурять, незаконно з ним поступають. Тобто все те, що він робив в минулому житті, він може отримувати в цьому житті. Також ця людина може бути трудоголіком, в результаті чого може страждати сім'я, або взагалі він може не мати її, тобто він йде робити кар'єру і повністю присвячує себе роботі. Завишені потреби до себе та інших, високі моральні принципи. Може бути тотальна чесність, також вісімка може йти в такий мінус. Тобто вісімку тут важливо тримати баланс між матеріальним і духовним світом, не впадати в залежності і в крайності. І в загальному може повторитися сценарій минулого життя. Пішов в залежності, спокусився різними пристрастями. Як пропрацювати? Бути вірним собі, своїй сім'ї, бути чесним в своїх емоціях і почуттях, перетворювати сексуальну енергію в силу натхнення, використовувати дар діагностика в благих цілях. Чому дар діагностика? Вісімка в плюсі дуже часто в людей проявляється як розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Ця людина докопається завжди до істини. Якщо вивести цю вісімку в плюс, то людина може розбиратись дуже добре в кармі і взагалі знайти причину будь-якої ситуації. Виводіть її в вісімку, і буде вам щастя. Перетворювати тіньові сторони в ресурс, тримати баланс в житті, самому не зраджувати і не йти в пристрасть, відмовитись від залежностей, не порушувати домовленості, зрозуміти, що світ справедливий у всьому і завжди, прийняти і простити того, хто приніс вам страждання. Буває таке, що люди з цим кармічним хвостом мають багато статевих партнерів. Чому? Бо їм здається, що їх не люблять, вони не можуть ніяк вибрати, пристрасть, відповідно, грає тут велику роль. І може бути таке, що буде багато шлюбів, наприклад, може сам зраджувати багато, а можуть його зраджувати, дивлячись, який сценарій він проживав.
Також приблизно в 40 років, плюс-мінус там 2-3 роки, в цих кармічних хвостів є така фішка, що у них щось щолкає всередині, і вони повністю хочуть змінити своє життя. Наприклад, якщо до 40 років вони жили стабільне сімейне життя, вони починають гуляти. Або навпаки, до 40 гуляли, шукали собі пару, були залежні від різних там залежностей, пристрасті, то тепер стали такими чесними, справедливими, вірними партнерами. Складно пропрацювати цей кармічний хвіст, так як 15 і 8 – це одні з самих складних енергій в матриці долі. Тому важливо, тримайте тут баланс восьмої енергії. Важливо, щоб ви завжди поступали чесно, справедливо, дотримувались закону. І по 15 не впадайте в різні залежності, намагайтеся це все контролювати. Також не впадайте в залежності від партнерів, сконцентруйтесь більше на своїй особистості, але цініть сім'ю по п'ятій енергії, майте якісь сімейні принципи, дотримуйтесь їх. Кармічний хвіст гординя 6, 5, 17. Розбираємо окремо енергії. Шестірка про кохання, любов до себе, любов до ближнього, вміння проявляти цю любов, пропрацювання чакри анахати. П'ятірка. Знову ж таки, це у нас сімейні цінності, може бути інтелектуальна гординя, людина досить розумна, але всіх повчає навколо. Може бути таке, що немає духовності. 17-та енергія, вона тут у нас сама більша і найбільше її треба пропрацьовувати в цьому кармічному хвості. Це зірка. Тут людина або задуже горделива і вважає себе найкращою, тобто зіркова хвороба, або навпаки не проявляє свої таланти в соціумі. Розбираємо в загальному кармічний хвіст гординя. Що могло бути в минулому житті? Могло бути так, що гординя сформувалась в процесі виховання або неправильного вибору. Душа шукає підтвердження своєї потрібності, важливості і значущості. Людина пережила травму приниження чи відчуження, в результаті якої з'явився такий комплекс неповноцінності. Могло бути таке, що в минулому житті ця душа не знала, як любити, не відчувала кохання до себе і не розуміла, як віддавати це кохання. Могла часто ображатися, осуджувати, критикувати інших, в зв'язку з чим сформувалася гординя, високомірність, вона відчувала себе кращою за інших. Могла мати талант і достаток, чим дуже загордилася. І могла мати гарну зовнішність або, наприклад, якісь знання, яких не було в інших людей. Тобто щось по 17 енергії було таке, що її відрізняло від решти.
В результаті чого ця особистість вважала себе кращою за інших, розумнішою, красивішою, тобто проявляла гординю. Що може бути в цьому житті? Людина наділена різними талантами. Це справді від народження талановита дитина вже буде, може бути така артистична, так як сімнадцятка дає про себе знати. Ці таланти можуть принести їй кохання, славу, визнання, але вона не готова вкладати якихось зусиль для максимальної реалізації цього таланту. Може не доводити справу до кінця, до піку майстерності, щось розпочинає і залишає. Хоче все і одразу, піднятись наверх і при цьому взагалі не докладати жодних зусиль. Хоче відразу перемоги і тріумфу. Готова йти до своєї цілі будь-яким шляхом, по головах. Гониться за швидким успіхом та популярністю. Обесцінює людей, їх таланти, можливо, не на показ. Кладе високо свої заслуги і себе, може нести себе дуже горделиво, не усвідомлює свою гординю і не визнає її взагалі. Може взагалі не реалізовувати себе, а, наприклад, працювати на якійсь такій посередній роботі, не розвиватися взагалі, не займатися саморозвитком. Може бути невпевнена, сором'язлива, не вірити в свої таланти. Також може бути такий сценарій, що буде займатися саморуйнуванням, критикувати і їсти себе, не вірити у свої таланти, не розвивати їх. Тобто тут по цьому кармічному хвості два варіанти. Або людина справді горделива і конкретно вважає себе кращою за інших, або навпаки не проявляє своїх талантів, ні внутрішню красу, ні зовнішню не показує і живе таке сіре життя. Як нам пропрацювати цей кармічний хвіст? В першу чергу проявляти себе, заявляти про себе і про свої таланти, йти до своїх цілей крок за кроком, не чекати, що все одразу вийде. Цим кармічним хвостам не дається все легко, їм потрібно справді самостійно йти до цього успіху і тріумфу, їм ніхто не допоможе. Також зрозуміти, що кожна людина унікальна і неповторна, і тому не осуджувати і не критикувати інших, приймати успіх інших людей, не порівнювати себе з іншими, пропрацьовувати гординю і не вважати себе кращим за інших. Пройти свій життєвий шлях самостійно, а не через когось. Не чекайте, що прийде хтось, хто вас спасе. Ви маєте самі зайнятися своїм життям. Не вступати в шлюб по розрахунку. Часто теж таке буває в стосунках, що ця людина саме зациклена на матеріальних якихось благах в стосунках. Потрібно вірити в себе, свої сили, свої таланти і пробувати себе в різних сферах, щоб нарешті реалізуватися в своєму житті.